Мої вітання із містечка Підзамче. І прямо зараз останні новини ходу будівництва за червень. Почнемо із вежі. Нагадаємо, що перша і друга черги вже введені в експлуатацію. Перша черга отримала поштову адресу. В секції сім три третьої черги завершується влаштування внутрішніх перегородок. Триває підготовка штукатурки стін в місцях загального користування.
В секції вісім один теж готуються штукатурити стіни в місцях загального користування. Облаштовано магістральну частину внутрішнього пожежного водопроводу, змонтовано клапани системи димовидалення. В секції десять один п'ятої черги завершено фінішне оздоблення в місцях загального користування. Триває підготовка до влаштування грильято підвісної стелі першого поверху, а також до монтажу огороджень сходових маршів.
Тепер до ходу робіт в житловому комплексі «Новий форт». Першу і другу черги введено в експлуатацію та присвоєно поштові адреси. В секції В два третьої черги розпочато монтаж дверей. Триває облаштування благоустрою між секціями В два і В три зі сторони вулиці Промислової.
В секції Г два четвертої черги продовжується монтаж металевих конструкцій даху, завершено кладку зовнішніх і внутрішніх стін.
Далі мова піде про житловий комплекс «Брама». Нагадаю, що перша черга вже введена в експлуатацію. В секції Б один другої черги розпочато укладання плитки на підлогу та завершується штукатурка стін в місцях загального користування. Триває шпаклювання стель. В секції Б три виконано влаштування плитки та шпаклювання стель і стін сходових маршів в місцях загального користування. В секції В три третьої черги триває влаштування вент-каналів та димоходів. Виконується кладка стін та перегородок, розпочато підготовку до прокладання каналізаційних стояків. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів ріел системного девелопера. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти і адреси в описі до цього відео. До зустрічі!